Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Я сьогодні хочу приготувати кролика і не знаю, щось, щось, якийсь гарнір до кролика. І вам покажу. Зараз я його помию і буду класти відварувати. Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Я на кухні, як то має бути, але хочу приготувати якийсь обід, скоріше за все, бо сяду шити, то вже нічого не приготую. І я маю кролика, маю кролика, і чоловік каже, треба щось з тим кроликом зробити. Ну що ж, буду його ставити в морозилку, для чого? Я його хочу приготувати. І вам покажу. Кролик молодий, він скоро е- звариться, я його відвару, спечу, і так буде. Я його вже порізала, помила і ще його повід, повідмиваю чуть-чуть, посполікую. О, і тоді поставлю його відварити. Не буду його е, тушити, нічого, я його трошки, не трошки, а так відвару його, щоб він був зварений, а тоді його спечу. Тоді його спечу. Знаєте, о. Кролик, кролик хоч всю ніч мок, але кролик є кролик, розумієте? І він має багато, багато е, такого, що, що в нього вода е, весь час така, знаєте, як, як з кольором. У мене є і печінка, і, і нирочки, все попідряд. Знаєте, я щось так весь час і... Ну от я вже ще всю останню воду, і я вже його від, відмила.
Так, я вже поставила кролика і накрию кришку, щоб він закипів. Скипить, тоді я його шумую, тоді добавлю все то, що треба. І, і цибульку, і листочок, то все, що, що треба, то все посолю, і так буде. Так, я вже, я вже е, зібрала пінку з того кролика.
Кінці крою.
І я кину два листочки, я помила. І такого не буду різати е, на кусочки таких дві, дві половинки цибулі. Е, по, покладу сюди в каструлю і посолю, посолю, візьму солі і посолю. Не знаю, чи буде добре, чи не буде добре. І ще дам морквицю, але я її, чекайте, вам не видно, і мене не видно, і, і нікого не видно. Дам морквицю, але я її ще раз почищу, бо вона була почищена, стояла в холодильнику і треба її, треба її ще раз почистити. А тут смажу цибульку. Так, де тут моя кришечка? Смажу цибульку, е, звару кашу. Не знаю лише яку, питаюся чоловіка, яку кашу зварити, чи рисову, чи гречану. А він каже до мене, та як добре буде там, е, вона чимось помащена, з, з добрим <laughs> м'ясом, то може і буде і люба каша. А як тако, ну то що то, то за каша, ви кажете? Так просто, так просто каші не хоче з'їсти. Так просто каші з'їсти не хоче. Накрию каструлю і, і зараз зроблю передзморку. А тоді, а тоді мені цибулька дотушується, і я посмажується, і я дам, щоб до тої каші не хочу відкривати тушонку. Для чого тушонку, як є, як є кролик. Ще буду і тушонку відкривати. Не буду. Не буду. Знаєте, я помила ту моркву, поперерізала її на кусочки, і я її так і порозрізаю ще на, на поздовж, на дві е, частинки, і так, і так покидаю. О. Щоб воно, щоб воно було для, для смаку.
О, най воно собі помало, помало кипить. О, включиш більше, а воно бурлить. Включиш помаліше, воно вже не хоче кипіти. Ну, от так по чуть-чуть. Най воно собі кипить. І зараз я буду е, кашу якусь, не знаю, якусь кашу. Зараз подумаю, яку би я кашу зварила. Рішила зварити гречку, знаєте, от рішила зварити гречку. Зараз я її візьму, насиплю, помию її добре і будемо варити гречку. Так я рішила, що буде гречка. О, я тут цю вже цибульку заберу. Тут цю водичку переставлю, що мені на кашу. Не знаю, може і то і забагато тої води буде. Бо нам, може, і не треба кілько тої каші. То, то я, а може, а може не й буде. Не знаю, зараз подивлюся. Зараз подивлюся, як воно буде. Вроді небагато, але, але трохи є тої води. Трохи є. Але може Ольга прийде, та їй дамо, ні? Як схоче. Добре, я буду висипати сушену цибульку у воду. Висиплю всю тушену цибульку у водичку і буду мити гречку. Помию гречку і її через ситко відсіджу і будемо варити кашу. Так, вода кипить, я її посолю, ту водичку багато не буду солити. Би не було, бо я не знаю, яка та сіль. Сіль міняється кожен раз, якась, якась то засолена, то, то недосолена. І трохи ту воду поперчу. Отако відкрию, поперчу. О. Зразу. І висиплю, і висиплю, вода кипить, і я висиплю гречку. Висиплю гречку, замішаю один раз, а там подивлюсь, як воно буде. Масла не даю, бо не маю масла. Завтра піду і куплю. Якби мала масло, ще би дала кусочок масла. Не маю. Не маю. Добре, най воно почне кипіти, я подивлюсь. Ну що, мої дорогенькі, каша моя вже готова. Я вже кашу пробувала. Знаєте, кашу я вже пробувала, і каша у мене готова. Бачите, яка, бачите, яка розсипчаста і яка, Гарно зварена, дуже смачна каша, хоч і без м'яса, але смачнюща каша. Бачите, яка смачна. І зараз я вже кашу накрию, а буду зараз м'ясо е, витягувати і пекти м'ясо. Трошки припечу, трошки припечу. Я то не їм, ну, але, але от я зараз його буду витягувати звідси тако, е, таку ложку, таку шумовку. О. Хочу ще вам показати, який, але витягну вперед, зараз, зараз. Зараз витягну вперед, а тоді вам покажу. О, бачите, як воно гарно все зварилось. Таке гарнюнє, дуже гарнюнє таке. М'ясце гарнюнє таке, що ну. О, най воно прижарується чи присмажується. Отако. Покажу вам, який вийшов е, бульйончик. І не знаю, що з тим бульйончиком робити. Бачите, який вийшов бульйончик. Який гарний наваристий бульйончик вийшов. Не знаю, що робити з тим бульйончиком. Ну, подивлюсь. Подивлюсь. Але вже, вже кролик готовий. Вже готовий. Бачите, отак я буду кожен кусочок. Ну, їх так виглядає багато, але воно зварилось, посмажилося, його вже не так багато. О. І кожен кусочок я присмажу і виложу сюди в другу каструльку. О. Бачите, з одної сторони припеклося і з другої сторони припеклося. І так далі продовжу. Продовжу все. Так, я вже досмажую то м'ясо. Досмажую то м'ясо і кидаю поміж то сюди собі цибульку. Зараз я м'ясо витягну, а цибулька залишиться. Трошки тако притушу собі ту цибульку, щоб було до тої каші. Знаєте? О, бачите, м'ясо спеклося, м'ясо зварилося і спеклося так, як це, так, як це належить. О, бачите, яке гарненьке. Бачите, як я вам покажу. Яке гарненьке, дуже смачне. Дуже смачне м'ясо. А тепер притушу Трошки ту цибульку, най вона притушиться. І дам трошки е, бульйончику сюди, і трошки сметанки. І так буде. І, і так буде така заправка до, до каші. Так, я дала вже трошки бульйончику і трошки сметани. І тепер ще трошки на сіль, воно смачне, добре. Тепер ще трошки поперчу. І буде прокипить, і буде все. Я сюди не кидаю м'ясо, м'ясо буде окремо, а це просто буде така підлива до каші. І все. Прикрию, і най вона трошки покипить. Ну от і все. Обід я вже приготувала чоловікові, вже наложила йому на тарілочку. І на тому буде все. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Пока. Ще хочу вам показати, що м'ясце дуже, дуже е, зготувалось, відходить від кісточки. Бачите як? Все від кісточки воно від, відстає. Бачите як? До м'яса я не, не ставила, не заливала тим е, бульйоном, але е, хто собі як захоче.